Ці квіточки портеї вартують від двохсот до двох тисяч, можливо, навіть і дорожче наших українських гривень. Коротше, ця квітка десь нещодавно на днях мені попався з нею просто букет, хтось робив композицію. Так мені запала прямо в душу, і я почала про неї читати. Я вичитала, що вона росте в Африці і перероджується, її насіння проростають крізь вогонь. Тобто після пожежі вона проростає. І її дарують людям як знак якогось незламності або якогось нового етапу в житті. Ця квітка для мене стала якимось таким підтекстом через те, що от в мене нещодавно був якийсь такий період, де я думала, чи правильно я роблю, чи правильно рухаюсь, взагалі чим займатися, коротше, вагалася. І оце для мене як такий, знаєте, символ буде, що я починаю щось нове робити. І, до речі, з нового це ми додали нам асортимент ось такі вази і не лише вази. Ми починаємо трішки новий крок в нашому магазині, починаємо трішки в іншому напрямку ще додавати, розвиватися, тому що мені завжди хочеться чогось нового. І вона буде для мене символом, щоб я не боялася пробувати щось нове. І ви теж, до речі, можете собі замовити у нас на сайті вазу, додати туди таку чудову квіточку і будете мати вдома милуватися як символ такої, знаєте, якогось нового кроку в житті, щоб щось нове пробувати. Ніколи не пізно щось нове пробувати. І вартувала вона мені, до речі, шістсот п'ятдесят гривень. А може бути і за дві тисячі. Я б хотіла, щоб мені колись таку подарували. Вона може навіть мені окремо сама в вазі стояти.